Далі про зміни у законодавстві щодо реєстрації місця проживання. У суспільстві до них поставились неоднозначно. Адвокати трактують проект по-різному, люди не розуміють, до чого зобов'язує нововведення. А у Мін'юсті взагалі кажуть, що воно навіть не запрацювало. Що ж це насправді за документ та чого очікувати людям, розбиралась Вероніка Сектим.
Закон, який передбачає зміну в процедурі реєстрації місця проживання, був ухвалений ще у грудні. Ініціатори нововведень пояснюють, мета його – спростити прописку. Якщо раніше на це потрібно було витрачати 3 дні, то нині максимум півгодини.
З 4 квітня, коли повноваження передані органам місцевого самоврядування до найнижчого рівня, включно з селом, де є хоча б одна посадова особа, яка має виконавчі повноваження, тобто сільський голова, вам не потрібно їхати в райцентр, вам штампік можуть поставити в селі. Якщо ви живете в місті, вам це можуть зробити в тому ж самому ЦНАПі.
Також закон передбачає й інші новації. За баченням авторів, якщо людина протягом 30 днів після виписки не зареєструвала місце проживання, вона отримує попередження. При повторенні порушення протягом року уже необхідно сплатити штраф до 51 гривні. А от адвокати зрозуміли закон інакше. Кажуть, він примушує змінювати свою реєстрацію, якщо особа прописана в одному місці, а проживає деінде понад 30 діб. За недотримання норми передбачено адміністративний штраф і аж до кримінальної відповідальності для систематичних порушників. Для чого це, пояснюють.
Є намагання все-таки внормувати такі цивільні правовідносини. Наприклад, там знайти боржника, наприклад, банку, там, чи відправити судову повістку кудись, наприклад, чи викликати особу до військкомату, там, знайти за мобілізацію когось. Потрібно кудись відправити офіційний виклик, десь цю людину потрібно знайти. Якщо вона прописана в Чернівецькій області, а проживає в Києві, ну, звичайно, що там її будуть шукати, це нереально.
Утім, за Конституцією кожен може мати прописку в одній квартирі, а проживати в іншій, хай навіть за десятки кілометрів.
В західних країнах є ще таке поняття, як головне місце проживання особи, бо кожен з нас, зрештою, може мати кілька квартир, будинків, потрошки жити в кожному з них в різні періоди, але ви вибираєте для спілкування з державою якусь одну адресу, куди до вас приходить вся там офіційна кореспонденція, де ви голосуєте.
За роз'ясненням звертаємось до Мін'юсту, адже тут усі законодавчі акти проходять реєстрацію. Утім, відповідь спантеличує ще більше.
Це неконституційно, і Міністерство юстиції цього не буде підтримувати, тому що наша Конституція не встановлює жодних обмежень щодо права особи проживати в тій чи іншій місцевості чи в тому чи іншому населеному пункті. В цьому ми відрізняємося від тої самої Росії, де є інститут радянської прописки. Тому я думаю, що такий проект закону або така ініціатива, чомусь зараз вона мусується в засобах масової інформації, вона не пройде ані через уряд, ані через парламент.
Відповідь адвокатів однозначна – закон таки діє. А от чому трактування документа настільки різні – незрозуміло. Фахівці кажуть, його треба було доопрацювати і детально роз'яснити. Нині ж навіть невідомо, як такий контроль втілюватимуть на практиці. Вероніка Сектим, Олексій Бережний, телеканал «Київ».